Слава Богу, ви знаєте, є питання, за які ми можемо молитися і знаємо потреби, знаємо те, в чому треба молитися, в чому не вистачає в тому чи іншому питанні. Коли людина хвора, ми молимося за здоров'я. А що таке церква? Якщо ми дивимося Писання, що таке церква, я думаю, а за що ж молитися? За що молитися за церкву? Чому треба молитися? Чому? Якщо ми знаємо, що таке церква, це люди взяті в уділ, люди викуплені, омиті святою кров'ю Ісуса Христа, святі. Петро пише в першому посланні, коли ми читаємо, що таке церква, перше послання, другий розділ, він пише про цих людей, церкву. А ви, рід вибраний, царське священство, святий народ, придбаний, аби звіщати чесноти того, хто вас покликав із темряви до дивного його світла. Яка тут потреба є у людей, якщо ви викуплені, покликані, святий народ, то що ми можемо до цього додати? Що ми можемо до цього додати? І чому треба молитися? Я не кажу, що не треба молитися за церкву. Ми повинні зрозуміти, яку потребу має церква. Якщо ми люди, то люди ми різні. Якщо ми зараз підійдемо до тих чи інших людей на вулиці і скажемо, ти християнин? Він каже, так, я християнин. Ти знаєш про Христа? Так, я знаю про Христа. Ти знаєш, що Він постраждав? Так, я знаю. Я знаю Пасху. Але і кожна деномінація каже, а я святіша, а я краще, а тому що я щось роблю, а щось не роблю. Але, на жаль, коли ми читаємо вчення Ісуса Христа, Бог казав, що дехто, хто знає про Нього, ті 5 дів, які не зійшли на вечерю, на брачний пір, вони знали про Христа, що прийде жених. Вони знали, навіть чекали, але не зійшли. Христос каже, коли прийду я сюди на вулицю, на землю другий раз, я заберу своїх і поставлю одних по праву сторону, другу по лівих. І ті, хто будуть казати, а ми ж іменем Твоїм, а ми ж для Тебе щось робили. А Бог каже, я вас не знаю. Тому треба нам молитися про те, щоб знати, як молитися. І що треба. Коли ми читаємо до євреїв, Євреїв, 5 розділ, де тут є якраз яскравий приклад того, які бувають священники, про яких Петро писав. Оскільки кожен первосвященник, який вибирається з-поміж людей, настановлюється для людей у Божих справах, аби приносити дари та жертви за гріхи, щоб міг співчувати необрізаним і тим, які заблукали, адже і сам оточений неміччю. І тому він повинен як за людей, так і за себе приносити жертви за гріхи. Та ніхто сам по собі не приймає честі, а тільки тоді, коли покликаний Богом. Як Аарон, так і Христос не сам на себе прославився, аби стати первосвященником, але той, хто сказав йому: «Ти мій син, якого я сьогодні породив». В іншому місці говорить: «Ти священник навіки по чину Мелхиседека». Він, перебуваючи в своєму тілі, у великому риданні і слізьми, заніс благання і молитви до того, хто може спасти його від смерті, і був вислуханий за благочестя, хоча він був сином, проте навчився послуху через те, що постраждав. Десь тут маємо різницю. Те, що люди роблять, священники, первосвященники написано, і те, що ми бачимо в Ісусі Христі. Те, що Він робив, Він молився, щоб виконати волю Божу. Не підноситись над другими своєю святістю, а знати волю Божу. Але знати те, що Бог каже сьогодні для нас, для кожного із нас, щоб наша молитва була почута. Коли ми читаємо послання Івана, 5 розділ, 13, 15 вірш, будемо трохи читати Слово Боже, ще декілька місць. Тут Іван, апостол Ісуса Христа, пише так. Оце я написав вам, віруючим в ім'я Божого Сина, щоб ви знали, що віруючи в ім'я Божого Сина, маєте вічне життя. І це та відвага, яку ми маємо до Нього, коли чогось просимо згідно з Його волею. Він послуховує нас, а коли знаємо, що слухає нас, то чого б тільки ми не просили, то знаємо, що одержимо те, чого просили в Нього. Це про ту молитву, яку ми будемо звершувати, щоб ми знали, що по волі Божій, не по нашому бажанню, не по нашому бажанню, не так, як той первосвященник, який снисходить к немощам людей, який каже, ну, я тебе можу просити, я тебе можу зрозуміти, але Божа планка стоїть виконати волю Божу. Кожному християнину. Це не то, що загалом церкві. Церква – це люди. Ми знаємо це. І кожна людина має бути в тому місці, ту роботу робити, яку Бог поклав на неї. Поклав на неї. Ми члени Церкви Божої. Ми не просто якийсь предмет, ми члени, ми як живий організм, ми маємо робити. І тому Бог каже, якщо ви просите щось по волі моїй, то я вас послухаю. Може, тому у нас багато молитв, які ми молимося, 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 а відповіді немає. Чи ми питаємо волі Божої на це діло спочатку? Чи ми шукаємо? Ви знаєте, є багато прикладів того, що як молитися, як мати відповідь на молитву, щоб молитва була з відповіддю. Багато прикладів і в Старому Заповіті, і в Новому. Я тільки приведу два приклади, ми їх добре знаємо. Даніїл, який молився. Молився Богу 21 день. Але чому він молився? Тому що він взяв Писання, почитав і знайшов, що прийшов час визволення. І він отримав відповідь. Ми знаємо ще другий приклад. Учні Ісуса Христа, які пройшли з Ним шлях навчання, бачили чудеса, бачили знамена, чули Його, то, що Він казав про свою смерть. Не один раз Він казав, що я буду вбитий. Це мій шлях. Але учні, ідучи з Єрусалима, по дорозі кажуть, а ми думали, що Він щось зробить, так як ми думали. Ось ми ж так спланували життя, ось ми так спланували наше служіння, ось ми спланували так ще щось. Так часто ми думаємо, що отак буде краще, а не питаємо, Боже, яка Твоя воля? В чому Твоя воля? Чому Ти нам цей час дав? Цей час жити? Яка Твоя воля? Чому ми сьогодні живемо і молимося і за військових, і за поранених, і за загиблих, і за ще страждання якісь? В чому наша воля? В чому Твоя воля? Чому? Чому нам це треба переживати?
І Бог тим ученикам написано, що Він від Мойсея почав через пророків показувати, що про нього було написано. Що про нього було написано? Писання, Слово Боже, записане в Писанні, те, що ми маємо доступне. Якщо ми маємо якесь питання, шукаємо в ньому відповідь. Шукаємо в Біблії відповіді на наші питання. Ще одне місце зачитаю, ми його дуже гарно знаємо, але хочеться Писання зачитати. Вихід Ізраїля з Єгипту. Це прообраз церкви, яка вийшла з гріха, яка вийшла сильною рукою Божою з того світу. Кожен з нас не сам сказав, ну я поживу ось так. Ні, ми знаємо, що ми куплені. Бог за нас заплатив і вивів нас з цього гріха, і ввів церкву Божу. Тому ми не просто так по нашому желанню, а то, що Бог звершив в нашому житті. І коли ми читаємо про вихід, як Ізраїль виходив, ми читаємо, що Бог посилає Мойсея, каже, ти йди до фараона, а я зроблю його серце жорстоким. Я кажу, ну як так може бути? Ну це нам не зрозуміло. Якщо ти Бог, чому ти так робиш? Ти хочеш, щоб народ вийшов, то скажи, зроби фараону якусь проблему, щоб він сказав, о, окей. Ні. Бог каже наперед, я кажу, зроблю його серце жорстоким. І сьогодні ми думаємо, чому так Росія на нас ожесточилась? Чому в них таке зло на нас? Чому в один час ми всі стали такі недобрі для них? Може, це воля Божа, щоб таке трапилося в нашому житті? Тому що це прообраз, але для нас що з цього? Якщо ми будемо розуміти тільки це, то це буде дуже замало. Читаємо 14 розділ «Вихід». І промовив Господь до Мойсея такі слова: «Скажи ізраїльтянам, щоб вони повернулись та таборились перед Пігіфаром, між Мігдолом і морем, навпроти Баал-Цефона. Ви станете табором біля моря. Фараон же скаже про синів Ізраїля: вони заблудили в цій землі, їх затиснула пустеля, я вчиню непоступливим серце фараона, він кинеться навздогін за вами. Тож я посилаю через фараона та його військо, єгиптяни пізнають, що я Господь, так вони і зробили.
Ізраїль вже вийшов з Єгипту, вже йде пустелею, але Бог каже, зупиніться, зупиніться, отоборіться. А я ще раз зроблю фараона жорстким серцем. Він ще раз за вас погониться, ще буде бажати вашої смерті. Ще буде бажати вашої смерті, щоб погубити вас. Цей світ бушує так навколо нас. І, брат, ще 3 минутки можна? 3 хвилинки. Бог каже, я так веду це життя, і в нашому житті це проходить. Але далі читаємо ще одне місце в цьому ж розділі, 10-й вірш і нижче. Коли фараон наблизився до ізраїльтяни, підвели свої очі і побачили позаду себе єгиптян, які наближалися. Вони дуже налякалися і заголосили ізраїльські нащадки до Господа. Вони дорікали Мойсеєві, хіба не було гробниць у Єгипті, що ти вивів нас погубити в пустелі, що це ти нам зробив, вивівши з Єгипту? Що це ти нам зробив, вивівши з Єгипту? Хіба в Єгипті ми тобі не говорили такі слова: залиш нас, щоб ми не служили єгиптянам, адже краще нам працювати на єгиптян, аніж помирати в пустелі. Але Мойсей сказав народові, не бійтесь. Це слово Мойсея до народу. Дай Бог, щоб це було слово і до нас сьогодні. Не бійтесь, стійте, побачите спасіння від Господа, яке Він чинить вам сьогодні, тому що єгиптян, яких ви бачите сьогодні, більше не побачите навік. Господь воюватиме за вас, а ви залишаєтесь спокійними. Тоді Господь сказав Мойсеєві, чому волаєш до мене? Скажи ізраїльтянам, щоб вирушали, і візьми свій посох. Це той час, який Бог каже, чого ви не віруючі? Чого ви не віруючі? Якщо ви знаєте, що ви в руки Божій, якщо ви знаєте, що Бог за вас, тому що Він купив вас, якщо ви знаєте, що Бог любить вас, то дивіться, не будьте такими ропотниками, не ропщіть на цей світ, на що бачите навколо. Але Бог каже, я за вас. Тому будемо дивитися на своє життя і молитися за те, щоб Церква Божа не була в страсі, не боялася цього світу. Далі ми знаємо історію Ізраїля, який пройшов цей шлях, перейшов море, але написано, ті, хто не вірив, не довіряв Богу, вони мали якийсь час піклування Боже. Вони так виходили, кожен день набирали манну, їли, одяг їх не ветшав, але вони не війшли в Царство Боже, не війшли в ту обітовану землю. Тому і ми сьогодні, якщо ми знаємо, що десь ми недосконалі, десь не питаємо волі Божої, а питаємо волі людської, людей, таких, як і ми, священників, таких, як і ми, як нам поступати, а не питаємо волі Божої, в чому твоя воля Божа? Тому ми можемо потеряти своє спасіння. Останнє місце, яке я хочу зачитати, це загубив. Ну, я вам так скажу, не буду читати. Воля Божа, Солунянам написано, перше Солунянам, воля Божа, освячення ваше. Щоб ми, знаючи, що ми куплені, але наш шлях іще на цій землі. І ми маємо освячуватись. Тому я хочу сказати вам, щоб ми молились, щоб всі церкви освячувалися. Тому що якщо ми будемо дивитися на світ, це далеко. А якщо ми будемо освячуватись, Бог дасть поміч нам в цьому житті. Да буде йому слава навіки. Амінь. Станемо до молитви.
Батько Небесний, вдячність Тобі за свій час, за те, що Ти нас зібрав. Ми, діти Твої, які стали на цю дорогу віри, надії на Тебе, Господь Ісус. Я вдячний Тобі, що ми, церква Твоя, зібрали для того, щоб до Тебе звертатися, Господь, щоб Ти був нашою підтримкою, допомогою, вірі, надії, в наших труднощах, складнощах життя. Господь, але Ти є серед нас, Ти є чудовий, тому що Ти особливий в житті кожної людини. Ти щось особливе робиш для кожної людини, щоб людина пізнала більш і більш Тебе. Я вдячний Тобі за те, що Ти бережеш кожного із нас в житті, тримаєш нас і нашу таку слабку, але віру нашу Ти підтримуєш, слава Тобі. Благослови і підтримуй кожного, хто покладається на Тебе, хто вірить Тобі, зміцни і допоможи всьому. Амінь.
Боже святий, Боже вічний, прийми нашу подяку за те, що Ти нас знайшов в цьому світі, достукався до наших сердець, за те, що Ти, Боже, создав церкву свою на цьому світі. І в Україні Ти маєш церкву свою, Господи вічний. Благослови всіх віруючих, які знають Тебе, щоб вони пильнували за своїм шляхом, пильнували за своєю дорогою, за своїми подумками, щоб вони не шукали допомоги у людей, а, Боже, шукали Твоєї волі, тому що Ти Бог, який сказав: "Я пастир добрий, я проведу вас і введу вас в Царство Небесне, Боже. І щоб без Тебе ми не знайдемо дороги, Боже вічний, благослови, щоб ми до Тебе зверталися за всіма нашими потребами, і щоб Церква Божа в Україні зростала, щоб, Боже, все більше і більше людей шукали Тебе, Бога Святого, щоб вони через наше життя побачили різницю між людьми, які служать Богу, які не служать Богу, які поклоняються Святому, які не знають Його. Боже вічний, благослови нас бути світильниками в цьому світі, щоб ми світили людям, і щоб вони йшли до Тебе, Бога Святого, да буде Тобі слава повіки, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.